Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від РІЕЛ, системного девелопера, з новинами про динаміку будівництва за червень. Перед тим, як почнемо, нагадаю, що перша і друга черга – це 4, 5, 6, 8 і 10 будинки, повністю введені в експлуатацію, отримали поштові адреси. І розпочнемо наш звіт із третьої черги. В дев'ятому будинку секція 9.1 та 9.2 триває облаштування системи опалення. В сьомому будинку встановлюються вікна. В 11-му будинку завершено оздоблення місць загального користування. Розпочато монтаж ліфтів, виконується облаштування фасаду цокольного поверху, готовність на 80%, та триває благоустрій прибудинкової території. Далі про четверту чергу. В секціях Б1, С1 виконали влаштування стяжки на даху над комерційними приміщеннями. На 30% змонтували алюмінієві конструкції, завершено облаштування гідроізоляції стін паркінгу, розпочали укладання плитки в місцях загального користування. В секції Б2 триває відновлення стилобатної частини та внутрішніх інженерних мереж. Облаштовано заїзд у паркінг. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!